Т-62М, а саме російської модифікації 2022 року Т-62М. Що ж можна цікавого розказати про Т-62М 2022 року? Майже що нічого. По факту вони просто прибрали старий лазерний далекомір та поставили сюди новий тепловізійний приціл, в якому вже вбудований далекомір. А, ну звичайно, вони ще хотіли сюди поставити ось таку штангу з тепловізорами та всілякими іншими оптичними приколами для того, щоб було простіше знаходити техніку. Ну не тільки техніку, а загалом цілі, але суть ви зрозуміли. Але чомусь на трофейних Т-62М саме цієї модифікації ми не бачимо цієї штанги. А чому? Тому що все як завжди грошиків <clears throat> зажали. Чому зажали, мені в принципі взагалі не цікаво, та й вам має бути абсолютно похуй, але як вже є, немає і годі. Що стосується цього нового крутого далекоміру, він же тепловізор у навідника, ну він має бачити десь на кілометри два. Звичайно, це краще за нічого, вау! Але це означає, що це нормальний тепловізор, це насправді по сучасним міркам просто лютий дрисняк. Що стосується захищеності, то сюди по класики присрали ось ці ось блоки наші улюблені з контактом 1. А, ну і без решіточок на зону моторно-трансмісійного відділення, звичайно, що не обійшлося, куди ж без них. Що стосується самого Т-62М, оскільки це саме М, а не звичайний Т-62, то в нього є ось такі блоки додаткової броні. Це не динамічний захист, це такий собі аналог комбінованої броні. Але прикол в тому, що проти сучасних танкових боєприпасів, а також протитанкових ракет, це все до галочки. А власне саме бронювання Т-62 представляє себе 100-мм бронеплиту під раціональним кутом нахилу. В сучасних реаліях таке бронювання буде краще працювати проти всіляких автоматичних 30-мм гармат БМП, аніж танкових гармат. Що стосується башти, то вона захищена краще по міркам того часу, коли ця машина була розроблена. Тому що, знову ж таки, випущений з Т-64 3БМ-42 Манго проб'є цю башту без жодних питань. Навіть із додатковим бронюванням ця башта зможе відбити цей снаряд тільки якщо він влучить в крайню частину цієї башти, тобто майже там, де вже закінчується саме ця додаткова броня. Але знову ж таки, назвати це нормальним бронезахистом язик не повернеться. Що стосується динамічного захисту, а саме контакт 1, то в нього є лише одна перевага: його дуже багато та його дуже легко міняти. Проти якихось сучасних тандемних протитанкових керованих ракет він, звичайно, не захистить, але проти РПГшних гранат може. Що стосується вогневої потужності Т-62, то тут все дуже цікаво. Гармата гладкоствольна, має калібр 115 мм, і це вже насправді не так вже й мало. І на відміну від того ж Леопарду 1, в нього є нормальні фугаси. Само собою, що кінетичні протитанкові боєприпаси, вони ж ломи, тут вже не дуже ефективні. І саме в плані кінетичних боєприпасів гармата Леопарда 1 може стріляти набагато більш потужними снарядами. Також є кумулятивні снаряди, але в сучасних реаліях, коли вже просто купа динамічного захисту та комбінованої броні, я не знаю, наскільки вони взагалі можуть бути ефективні. Гармата стабілізована в двох площинах, але заряджається вручну. В самій башті Т-62 місця не набагато більше, аніж в башті Т-54.
Але оскільки калібр гармати, а отже і самі боєприпаси стали більше, заряджати цю гармату стало менш зручніше. Так тут ще з'явився дуже прикольний механізм, який я називаю гільзовикидувальник. І він, вгадайте що, окрім того, що він звичайно викидає гільзи, він ще й займає місце. Та і сам гільзовикидувальник тут більше не потрібен, аніж потрібен. Але Урал насрал вагон заводу видніше, як робити танки. Що стосується кулеметів, то на Т-62М, але не на всіх, може бути крупнокаліберний ДШК, який само собою керується вручну. Ну і спарений з гарматою кулемет калібром 7,62 нікуди не дівся, він тут також є. Ну і якщо вірити тій інформації, яку знайшов я, то саме ці Т-62М модифікації 2022 року отримали нові дизелюки потужністю 780 кобил. Ну а тепер переходимо до рухливості цієї машини. Я думаю, що деякі вже помітили, що ця підвісочка дуже схожа на ту, що має Т-72. А всі мої підписники знають, що підвіска Т-72 – це шматок гівна. Т-62 не став виключенням, в нього таке ж саме лайно, тільки на один каток менше. Але на відміну від сучасних модифікацій Т-72, в цього Т-62М в будь-якій модифікації кончена однопальцева гусля. Ну і само собою, що коробка передач тут називається «Ні шагу назад», а це означає те, що адекватного заднього ходу у цієї машини немає. Підбиваючи підсумки, можна сказати наступне. Танк є танк, і Т-62М російської модифікації – це не виключення. Ця машина все ще може їхати та стріляти і становити величезну загрозу. Але називати цю машину хорошою точно не варто.
Підтверджено 100%, це звичайно дідівська тачка, але називати це нормальною машиною зараз точно не можна, це вже по факту мотлох.
Повністю погоджуюсь з дідом, а у мене на цьому все. Бережіть себе та Україну. Переходь до телеграм-каналу та голосуй за техніку на розбір. Та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорді ти зможеш отримати звання.